У нас сьогодні 9 березня, день народження Тараса Григоровича Шевченка. Ми стоїмо на позиціях. У нас відкрився бій. Оце так от у нас стріляють. Стріляють звідти. От з тої посадочки. От зараз чути, як у нас гадять. Тільки що був бій, я вистрілив три рожка, ні в кого не попав. Така от ситуація. Звідти вони стріляють.